Ну що, Мугівара підпливає до Редлайну, готуючись застрибнути у другий сезон, бо вирішено на івенті від Нетфліксу показати лише Чоппера, якого у цьому тизер-трейлері взагалі немає. І на One Piece Day ти очікуєш якісь новини по вітам, але отримуєш трейлер до другого сезону. На першому кадрі у нас Локтаун, місце початку. Зверніть увагу на цю оперну будівлю, так як ми точно знаємо, що буде вистава, яка буде присвячена подіям у долині богів. Про що ми навіть не мали змоги подумати під час перегляду ось цих епізодів. Місто виглядає прикольно, в ньому наче переплітається сучасність та минуле. Але тут, як на мене, треба зберігти баланс, аби не зламати всю атмосферу. І тут я хочу дещо зазначити. В манзі арка була дуже короткою, тоді як в аніме події трішки поміняли місцями, та ще й додали філерів, а тут у трейлері ми бачимо лише ключові події та місця. Але про це поговоримо трішки далі. Острів Літл Гарден, де ми спостерігаємо сцену блукання Зора та Санджі, які згодом мають нарізати сіджайних динозаврів. Ророноа ж одягає капелюха, який забрав у Рахари, вкотре заблукавши в іншому всесвіті. І на відміну від манги, серіал урізноманітнює дріб персонажів, хоча з іншої сторони, це важко порівнювати, адже над мангою та серіалом працює різна кількість людей, а продемонструвати свій стиль мангака може на обкладинках або ж у фільмах. Наступна локація – Віскі Пік. сі джі ай кактуси виглядають прикольно, і якщо подивитись на фрейми манги, то вони відтворили його майже ідентично. На загальному плані можливо побачити місто, і в принципі по дизайну воно схоже на оригінал. Сподіваюсь, під час битви із сотнею агентів Бароко серіал зможе розкрити потенціал цієї локації, даючи Зора неймовірні бої. Також ми бачимо Мугівар, але мою увагу забирає Санджі із шляпою на голові. Це його візитна картка у багатьох фільмах та обкладинках, а одягнутий в червоне Луффі навіть моїх коментарів не потребує. Потім ми, повертаючись до Лактауну, бачимо доволі цікавий контент. Багі розбиває свій табір, додаючи певної автентичності. Хоча куди в цьому випадку дивиться Смокер, так як в оригіналі той чекав, аби піймати Багі, який намагався стратити Луффі на ешафоті. І чи екранізують обкладинки з Багі, як він, наприклад, у гостях із Гаймоном був. Ну такий же потенціал втратиться. Ешафот виглядає норм, і на ньому роблять акцент, підсвічуючи його, а ось заднік, ну якось мені не дуже зайшов.
Виглядає надто іграшково. Наступний момент – це знайомство із гігантом Брогі. І цей момент нам дає можливість не тільки зацінити дубцю Емілії Рад, але й поглянути на гіганта, який чимось нагадує великого Гімлі, та й впізнаваний носик йому зберігли, чого не скажеш про бога Усопа. В цілому, риси гіганта вдалося зберегти, і він мені подобається набагато більше, ніж Арлонг із першого сезону. І мені ось що цікаво, чи буде враховувати ця арка контекст арки Ельбафу, чи накинуть нам у їх флешбеку якогось фан-сервісу із актуального контенту манги, наприклад, показавши десь на задньому фоні короля Гарольда. Потім ми бачимо, як в будівлю пробирається Б'якуя Кучікі, застосовуючи свій банкай Сенбонзакуру Кагійоші, а ні, це ж Робін. І, ймовірно, вона проникає до кімнати варти, і схоже на те, що вона з'явиться у арці Локтауну. А це може означати, що їй розширять роль, адже до арки Алабаста нам її іноді показували поряд із Крокодайлом, а згодом, коли вона проникла на корабель Мугівар після того, як підірвала Іграпоя. В кімнаті є бюст головнокомандувача Сенгоку, який вперше з'являється в арці Джая, та головнокомандувач Конг, персонаж, який на даний момент з'являвся всього у парі моментів, і він є головнокомандувачем варти та агентів. І мені ось що цікаво, це пасхалочки для фанатів, як це було із винагородами різноманітних персонажів у першому сезоні, чи все ж таки буде формування певних сюжетних гілок? Абова в ролі Робін виглядає в принципі непогано і схожа на свого персонажа, але все ж таки треба буде подивитись на картину в цілому, як вона буде грати і в цілому взаємодіяти із іншими персонажами, чи буде у них хімія. Каст Робін викликав дискусії, але для мене людина, яка з самого дитинства живе в Німеччині і інтегрувалася в його суспільство, не підіграє ніяк пропаганді, в цілому не є такою великою проблемою. Тим паче у нас в першому сезоні за саундтрек відповідала Білоусова, але чомусь ніхто на це не звертав увагу. Так є певний рівень ліцемірства, коли на роль Курьохи хотіли взяти актрису, і вона наче виявилася зіоністкою. І через цей факт її кандидатуру відмінили. Але що поробиш, такий у нас світ. Тому самі для себе вирішуйте, чи будете ви продовжувати дивитися цей live action, чи все ж таки ні. Наступний кадр, в якому Зоро наче протистоїть Робін, але то ймовірно сцена, яка відбувається в арці Віскі Пік. Чи все ж таки це буде той момент, де Зоро отримує Сатай Кітецу? Показали Смокера і йому зберігли пару сигарет. І це прикольний контент. Серіал наближається ближче до манги. Актор буде своєю щелепою могати Іньякі Годоя. І там далі, походу, Луффі біжить рятувати своїх накама, так як Санджі проїбався в будиночку містера три.
Я бачу, що додались болти, які тримають петельку дверей, щоб, так би мовити, виглядало реалістично. Ну і звісно, поки Зора протистоїть агентам, Намі, що імітувала свій п'яний стан, займається пошуками скарбів. І нам показують сцени Усопа в окулярах. Чи буде він демонструвати свій снайперський потенціал, як це було у філері? Актриса Віві – це типовий Netflix. Але в цілому актриса Віві виглядає прикольно, набагато краще, ніж Аджика із першого сезону. Тепер у нас Віві буде із Індії. І мені буде цікаво побачити, а як актори із серіалу, які населяють Алабасту, відрізняються від свого канону. І поки Зора нарізає агентів, вбиваючи їх, якщо що, Санджі б'ється проти клоунів Баггі, але погляньте на Альвіду. В принципі, хто слідкував за оновленнями, знає, що актриса схудла і це плюс, так як зберігається канон і сила її фрукта. І на цей раз проти неї виступає Намі, що буде новим контентом для нас. Але мене все ж таки цікавить реалізація Баггі-мобіля. Ще нам показали Луффі, який використовує Гатлінг, і в цілому анімація стала набагато краще, ніж була у першому сезоні. Ну і куди ж без виючого лабуна, якого ми можемо почути як на початку тизера, так і в кінці. Сіджайний лабун прикольний, але позбавлений гуфі елементів, тому треба буде почекати повноцінного епізоду. Тичі покажуть нам актора, який потім буде грати Брука. Серіал виходить у дві тисячі двадцять шостому році, і вони відразу анонсували третій, який буде сконцентрований чисто на арці Алабасти. І там роботи потрібно буде зробити багатенько, реалізовуючи логію Ейса, Смокера, а також Крокодайла. Як ви могли помітити, в тизері немає арки острову Драм. Мабуть, залишають її на саме смачненьке, або ж продемонструють у другому тизері перед самим виходом серіалу.